Старшокласники вплітають останні стрічки з найкращими побажаннями нашим бійцям повернутися живими. Чергову сітку розміром 6 на 9 виготовляли за спецзамовленням. Розповідають, поки що саме у такий спосіб можуть допомогти бійцям заради майбутнього.
Я вважаю, що це моя робота як громадянина України. Я повинна допомагати своїй державі, повинна все-таки піклуватися про неї.
Ми робили це з задоволенням і з розумінням, що хоч це і крапля, але все ж таки якась допомога нашим бійцям.
Отже, до роботи поставились відповідально. Ірина Бондаренко, педагог-організатор, розповідає, їздила у Миколаїв та брала майстер-класи у волонтерів, а потім навчала інших.
Сітку важко починати, а закінчувати дуже легко. Так у нас, в принципі, і отрималося.
Вчителі розповідають, активно допомагають односельці. Одні тканиною забезпечили, інші вплітали клаптики в каркас з вірою та молитвою. А на уроках праці та опісля навчання до роботи долучались діти.
Старалися дітки і батьки, до речі, не тільки дітки плели, а ще й батьки долучилися до цієї акції. І взагалі село, яке нас також в цьому підтримало. І ось отриманий результат.
Сітку знімають та віддають волонтеру, котрий днями передасть допомогу безпосередньо бійцям на передову.
Ребята замечательно справляются с поставленной им задачей, очень быстро, оперативно, инициативно. В ближайшее время производство сеток на базе школ мы планируем увеличить несколько раз.
І не тільки маскувальними сітками допомагають жителі Кір'яківки. Вже сьогодні вони зібрали гуманітарну допомогу бійцям на схід, адже вони знають, що таке війна. Їх 10 односельчан сьогодні на сході захищають мирне майбутнє.
А взагалі громадськість Кир'яківки не байдужа. У нас є хлопці, які там перебувають, які приїздили сюди у відпустку. І село підтримувало і проводжало їх не з порожніми руками. Ми гордимося цим. Зараз там знаходяться наші бійці, випускники нашої школи. Ми підтримуємо з ними зв'язок.
Подякувати школярам та вчителям за їхній патріотизм приїхали народні депутати України. У спілкуванні з учнями та вчителями Тарас Кремінь зазначив, що сьогодні кожен українець має допомагати своїй державі бути сильною, міцною та непереможною.
Зрозуміло, що сьогодні ви на своїй шкільній передовій. В першу чергу ви повинні здобути гарні знання для того, щоб ваше покоління, покоління ваших однолітків, ваших ровесників по-справжньому засвоїло уроки страшної трагічної нашої історії, щоб на майбутнє цього ніколи не повторювалося. Люди умовного віку ваших батьків, а це люди 30, 40, 50 років знаходяться на передовій, яким надзвичайно важко, які кожного дня ризикують своїм життям і здоров'ям тільки заради того, щоб тут було мирно і спокійно. Звичайно, що ваша допомога є неоціненним внеском яка наближує нашу перемогу.
Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.